Привіт! Сьогодні ми будемо літати на самольоті. Вибери мені шлем. Що насчет цього? Ні. А насчет цього? Ні, дуже скучний. О, те, що треба. Прекрасно. Тепер мені треба купити самоліт. Я пішла купляти. Все, я самоліт купила. Ей, ви його вкрали, я зараз не знаю, що вам зроблю. Та мені туди і назад. Я зараз поліцію визову. Так, почекайте секундочку. Мяу, мяу. Ай, больно, ай, ай, пів. Все, тепер можемо спокійно взлітати. Гляньте, я лечу. Ой, я більш ніколи не сяду на цей самоліт.
Привіт! Я кішка Вікі. Подивись, як я вмиваюся. Гарненько. Ой, щось негарно вийшло. Тоді подивись, як я гарно танцюю. Тиць, тиць, тиць. Привіт. Я кішечка Вікі. Ой, вибачте. Пиу. Так, який зараз час? Быстро, неправильно. Час іти їсти. Ідемо. Я сказав, ідемо. Так, дай корм, дайте корм. Все, ям-ям-ям. Ой, все, всім пока, мені треба худіти.
Ла-ла-ла, ла-ла-ла. Ні, ну як так можна було? Тепер треба митися. Попу мыть, попу мыть, надо каждый день. Попу мыть, попу.